Як розпочався ваш шлях саме як громадського діяча?
Ми вже були дорослі, одружені, ми мали дітей, а союз валиться. А дітям треба організації, дітям треба спільноти, бо людина – це істота суспільна, соціальна, соціальна і суспільна. І ми почали тоді вже, згадував з моїм кумом, з іншими нашими друзями, фантазувати, видумувати, треба творити якусь, ну не будуть же наші діти піонерами, треба творити якусь дитячу організацію для наших дітей, чи відновлювати якусь, і там згадували і казаків, і згадували джур, і в той час з'являється інформація про те, що під Львовом перший пластовий табір поліція розігнала, що пласт. А я тоді, скажу щиро, я про кум знав, але то був час, коли інформацію не всі, знаєш, шоста заповідь українського націоналіста. Кажи не тому, кому можна, а тому, кому треба. Якщо мені вже щось можна було казати, а мені ще не казали, значить воно мені ще було не треба.